Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш YouTube канал, де футбол – це не просто гра, а тропічний карнавал на зеленому полі з нотками кешілії та хвиль Атлантики. Сьогодні ми зануримося в історію дебютантів чемпіонату світу 2026 збірної Кабо-Верде, цих тюбари Сезуїс, так їх називають, сині акули, бо вони плавають у океані пристрастей, хапають шанси зубами і не дають суперникам видихнути, як акули в рифах. Уявіть, всього 525 тисяч кабовердійців, це населення країни з 10 вулканічних островів, де більше пальм, ніж голів у ворота, всі вони готові ревіти «Краяолос», креоли, бо їхня гра – суміш африканського ритму і португальської філігранності на весь світ. А тепер подумайте, якби всі вони одночасно вирішили влаштувати морську вечірку, океан би закипів від танців, а стадіони б гули, як шторм у Кабо-Верде. Збірна Кабо-Верде з'явилася на світ у 1978 році, коли після незалежності від Португалії в 1975-му федерація зіграла перший матч 0-1 проти Гвінеї, ніби кажучи, ми маленькі острови, але з великими мріями, як Колумб. Приєдналися до ФІФА того ж року, і з тих пір ці акули двічі доходили до чвертьфіналу Африканського кубка 2013 і 2023, а в 2025-му історично кваліфікувалися на ЧС, обігравши Есватіні 3-0, з населенням меншим за Манчестер, вони стали другою найменшою нацією в історії турніру. Рекордна перемога 7-1 проти Сан-Томе і Принципі в 2015-му. Уявіть, кабовердійці забивали голи швидше, ніж туристи ловлять хвилю на серфінгу. А найболючіша поразка – 5-1 від Сенегалу в 1981-му. То був урок, не варто грати з львами в їхній зграї, бо вони кусаються сильніше, ніж акула за рибу. Жарт, після того матчу сині акули, мабуть, сказали: дякуємо за голи, але наступного разу ми вас запросимо на риболовлю, без м'яча, з коктейлями. Тепер до драматичного жеребкування ЧС 2026. Кабо-Верде в групі аж з Іспанією, ті самі, з "La Roja", тік-такою і Ямалом, як фламенко з м'ячем, Уругваєм, селесте з фізичною міццю, як чако-стейк на грилі, та Саудівською Аравією, соколи з нафтовим запалом і сюрпризами, як у 2022-му проти Аргентини. Матчі: старт 15 червня проти Іспанії в Атланті, о 19 годині 00 хвилин за ET, щоб ви встигли на кешілью, хайлайт 20 червня проти Уругваю в Маямі, 16 годин 00 хвилин, час для тропічної драми, і фініш 26 червня проти Саудівської Аравії в Лос-Анджелесі, 22 години 00 хвилин, бо дебютанти не сплять. Тренер Бубіста, цей тактик з серцем воїна, відреагував з оптимізмом: ми хочемо показати світу, хто ми такі, грати з серцем, гарною поставою і великою скромністю. Не боїмося Іспанії, бо я грав там за Бадахос, тож радий зустрічі. Це не про страх, а про насолоду грою проти топ-команд.
Для нашої країни це величезне значення, весь світ дізнається про нас. Гравці в захваті, захисник Логан Коста в соцмережах: група жорстка, але це наш шанс блиснути, Уругвай і Саудівська Аравія. Ми акули, готові кусати. Фани теж у ейфорії, в Броктоні, США, де діаспора, на перегляді жеребкування кричали «Іспанія! Та ми їх з'їмо з рисом». Загалом, настрій гордий, група смертельна для новачків, але з шансом на бій, як акула проти кита, страшно, але з адреналіном. А букмекери з експертами. Ой, друзі, це як ставка на те, чи акула зловить серфера. Кабо-Верде, аутсайдер з коефіцієнтом 33,00 на перемогу в групі, ставте 100, виграйте 3300, вони вірять у синю магію, бубісти. На вихід з групи 750, шанси є, бо розширений формат, третє місце може пройти. Експерти з ESPN та Yahoo прогнозують, Кабо-Верде фінішує третім, пройде як один з найкращих третіх, після Іспанії та Уругваю, а загальне місце десь 25-32, якщо Коста з Рамосом заграють на повну. Непереможці світу, 200 000 на тріумф, ха-ха, це як поставити на те, що острів виграє у Тихого океану, але точно темна конячка. Вони перевершили очікування в кваліфікації з 8 перемогами з 10, кажуть аналітики, з талантами з Європи, як Джилі з Бордо, це буде жорсткий поєдинок для всіх. Жарт, якщо Кабо-Верде обіграє Іспанію, Ямал подарує бубісту серф-дошку, як символ хвиль перемоги. А тепер, найсмачніше, веселі історії про кабовердійських футболістів і фанатів, бо без них футбол, як океан без хвиль, спокійно, але нудно. Під час кваліфікації на ЧС 2025, після 1-0 над Камеруном, гол Джефіньо в овертаймі, фанати вторглися на поле в такому захваті, що тисячі стрибали з флерами, а воротар Камеруну Андре Онана, той самий з МЮ, не витримав і штовхнув одного фаната. Я думав, це акула, а не уболівальник. Реготали в пресі, а Фіфа ледь не оштрафувала за морський хаос. Ще перл, після історичної 3-0 на Есватіні, що вивела на ЧС, Прая вибухнула феєрверками і гудками, фанати висипали з стадіону, танцюючи креольські ритми до світанку, а один дідусь у шарфі, Тюбарис, пірнув у натовп, кричачи: «Ми не острови, ми континент». Поліція розіймала з посмішками, бо 500 арештів за надмірний тропічний ентузіазм, але всі сміялися, футбол – це не війна, це карнавал з вторгненням. Гравці. О, після перемоги над Камеруном Джефіньо святкував гол, ніби ловив рибу, обіймав фанатів на полі, а один кинув йому кокос: «Пий, акуло, набирайся сил». Фани після жеребкування запустили меми «Іспанія. Ми їх навчимо серфінгу з м'ячем». Ха-ха, кабовердійські фани – це як тропічний шторм, гучно, хаотично, але завжди з сонцем.
І наостанок, потужна філософська думка: футбол – це не просто 40 хвилин бігу за м'ячем, а океан душі нації, де 525 тисяч голосів зливаються в рев акул, нагадуючи, у грі немає кордонів, лише безмежні хвилі мрій, де поразка 5-1 стає уроком для 7-1, а Етюбарис Зуїс доводить: справжня перемога не в трофеях, а в тому, щоб встати з піску, вторгнутися на поле серцем і танцювати під зірками островів, навіть якщо суперник – Іспанія з тік-такою. Кабо-Верде на ЧС 2026 – це ваша тропічна казка, друзі. Лайкніть, підписуйтесь і пишіть у коментах, вийдуть сині акули з групи чи влаштують сюрприз. До зустрічі на наступному ролику, і нехай ваші м'ячі завжди летять у сітку, як хвилі в Атлантику. Peace out!